Доброго дня! Сьогодні розглянемо з вами програмне забезпечення від Dahua та розглянемо його можливості. Як ми бачимо, вже наше програмне забезпечення запущено. І почнемо від, відразу з першої вкладочки Modify I P. Тут ми бачимо перед собою багато різних кнопок. Постараюсь про кожну з них потрошку. Е, так от, е, перша відповідає за активацію камери або реєстратора, або контролера, без різниці. Тобто, якщо у вас тут, в нас тут всі три е, пристрої запущені і всі три ініціалізовані, тобто вони вже активні. На жаль, на прикладі показати не зможемо, але все дуже просто. Нажимаємо е, активізувати і далі слідуємо інструкції по активації пристрою. Наступна кнопочка у нас відповідає, якщо ми хочемо прописати, наприклад, відразу декільком пристроям ай пі-адреси. Інші дві кнопочки відповідають за імпорт і експорт, відповідно. Ми можемо, наприклад, експортувати пристрій, а потім вгрузити в Config Tool. Також буває зручно в певних ситуаціях. Наступна кнопочка Manual Add. Це якщо ми хочемо додати пристрій власноруч, у нас тут його немає. Прописуємо йому ай пі-адресу, ім'я, пароль, порт. Все дуже просто також. Кнопочка Регістр. Це якщо ми хочемо обмінюватися даними на рахуночок пристрою з сервіс, сервером. Також все доволі просто і зрозуміло. Якщо цікавий більш детальний опис, він є в розділі Help. Наступна Delete, зрозуміло, видалити пристрій якийсь, ми цього робити не будемо. Також у нас доступно кноп-, три кнопочки на кожному пристрої. Ми можемо перейти на веб-інтерфейс. Деталі самого пристрою я не буду показувати, тому що у нас тут в тому числі будуть серійні номера. Просто детальна інформація про сам пристрій. І також можемо перейти, прописати пристрою ай пі-адресу, шлюз, мережу і тому подібне.
Ледь не забув про вкладочку Search Setting. Тут у нас є Other Segment Search, кнопочка, яка відповідає за те, щоб, наприклад, ми побачили пристрої, наприклад, наш комп'ютер знаходиться в первій підмережі, а камера в другій. Таким чином, прописавши початкову I P-адресу і кінцеву, ми можемо побачити пристрої, які знаходяться поза нашою мережею. Під мережею, якщо бути точним. І також, якщо ми в цій вкладочці пропишемо відразу е, пароль пристроїв, то в подальшому, це буде чуть пізніше е, в ось цих налаштуваннях, нам не потрібно буде повторно прописувати е, пароль та логін для входу в налаштування кожного пристрою, що також дуже зручно. Наступна вкладочка у нас Device Upgrade. Тут також все дуже просто. Обираємо пристрій, підгружаємо файл конфігурації, точніше не файл конфігурації, а, а версію оновлення, і нажимаємо «Оновити». Також тут доступно Batch Upgrade, тобто ми можемо оновити всі пристрої. В принципі, тут все, нічого цікавого. Наступна вкладочка Device Config. Тут ми, як я і казав, можемо перейти в налаштування, наприклад, камери, налаштувати кодеки, виставити бітрейт камери, запропонований, або можемо прописати свій власний, аудіокодеки, в цілому вімкнути, вимкнути аудіо, тобто такі базові дуже налаштування. До речі, є доступ до сабстріму і налаштування картинки, профілі і тому подібне. Далі по іншим пристроям проходитися не буду, тому що тут, в принципі, все зрозуміло. Наступним у нас буде вкладочка System Settings, також налаштування часу, синхронізації, прописати новий пароль, виставити стандарт відео, також можна, можна перезавантажити, наприклад, пристрій, налаштувати автоматичне перезавантаження і тому подібне. Також нічого зверх, все дуже просто. Всі налаштування є тут. Більш повний функціонал, звичайно, буде доступний на вебі, або, наприклад, з меню реєстратора. Наступна вкладочка у нас Password Reset. Тут також нічого складного. Як ми бачимо, у нас є доступних два методи скидання паролю через кю ар-код та через ікс ем ель файл. Все дуже просто. Ми натискаємо Reset і проходимо далі конфігурацію. Вигружаємо файл конфігурації в місце, яке нам потрібно. Наступним кроком, після того, як ви скинули цей файл на почту офіційному виробнику або вашому дистриб'ютору, і імпортуємо файл, який вам повернули. Наступним кроком нам буде доступна зміна паролю. В принципі, і все, нічого складного. Як ми бачимо, ен ві ар у нас не підсвічується, точніше підсвічується сірим кольором, що значить ми не можемо його обрати, тому що е, всі нові реєстратори від Dahua скидаються або за допомогою паролю, або тільки через е, прив'язану до самого реєстратору почту. Тобто у вас, на жаль, немає можливості скинути пароль через е, Config Tool. Наступна вкладочка у нас е, Building Config. Це вкладочка окрема для того, щоб е, будувати домофонію. На жаль, у нас немає пристроїв зараз, щоб вам показати. Але в цілому також дуже зручно. Ви тут можете побудувати, так сказати, дерево із девайсів. І потім по заданим вам параметрам все побудується автоматично. Ось. Так як в нас немає, на жаль, пристроїв, щоб показати, вам перейдемо відразу до наступної вкладочки. сі джі ай протокол. Протокол інтеграції з ей пі ай, в якому ми можемо за допомогою ю ар ел команд отримати доступ до певних функцій нашої камери або реєстратора, наприклад. Тут також все доволі просто. За допомогою ю ар ел ссылочки ми вставляємо і далі можемо використовувати певний функціонал. Задля того, щоб отримати повний функціонал, вам потрібно звернутися до виробника, запросити в нього відповідно ей пі ай під певну камеру, і тут це все можна інтегрувати. Що ж, на цьому це все.